Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг. Прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у могутність Твого заступництва перед Богом, приходимо, щоб віддати наші прохання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Ціле своє життя на землі проводиш у товаристві людей, тому старайся завжди зразково і скромно жити. Душе, коли показуєшся перед людьми, то будь тоді дуже стриманою. Знай, що ця чеснота тобі понад усе потрібна, а навчитися її можеш від мене. Моя поведінка в товаристві була для кожного взірцем. Не була я ані прикра в словах, ані впевнена у мові. Не давала я волі язикові і не була легкодушна в ході. В моїй поведінці не було нічого невідповідного, а довкола мене ясніла в повній красі чистота, більша за ангельську. Ця чеснота відбивалася у мені в цілій своїй величі та принаді. Мій зверхній вигляд був відблиском чистої душі та живим висловом моєї чесноти. Ніхто не думав про мене погано. Навпаки, усі, що бачили мене, були мною надзвичайно здивовані та славили Бога. Моя краса сповита була великою чистотою і розсіювала довкола запах невинності.
Хай ніколи не виходить з твоїх уст слово, що противилося б чистоті. Пуста бесіда є небезпекою для тих душ, що нею займаються, а також і тих, що слухають її. Не дозволяй собі невідповідні висловлювання щодо інших людей. Яка користь для тебе, що хтось сміється, коли ти ображаєш у своєму ближньому Бога? Не кидай теж очима направо і наліво, як це роблять легковажні душі. А хід твій хай нагадує людину, що роздумує над поважними речима. Не смійся ніколи так, щоб аж лице кривилося, але завжди зберігай у рисах лиця святу скромність. Щодо твоїх ближніх, то можеш їх згадати, якщо буде така потреба. Однак скеровуй їх на добру дорогу краще своїм прикладом, ніж словами. Коли говориш, уважай добре, щоб слова твої були перейняті християнськими чеснотами і з'єднували серця інших. Милою поведінкою багато людей залучиш до доброї справи. Коли ті, що дивляться на тебе, збудуються твоїм прикладом та й хвалитимуть Отця, що є на небі, а злі завдяки тобі опам'ятаються і навернуться, тоді можеш бути впевненою, що несеш у своїх руках жевріючий вогонь святої скромності. Душе, іди моїми слідами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб Ти покинула будь-кого, хто прибігав під Твій святий покров, благав Твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до Тебе, приступаю і стаю перед Тобою зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.